BERGER CARGO. Ми здатні зробити більше, ніж роблять інші.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. У Білому домі не виключають, що армія США опиниться в секторі Гази, але не для участі у конфлікті на боці однієї зі сторін. За словами координатора Ради національної безпеки Білого дому Джона Кірбі, США не планують залучати війська для участі в боротьбі між Ізраїлем та Хамас, однак можуть бути долучені для звільнення заручників у Газі. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаємо вас.
Так, вітаю, добрий ранок вам.
А, така цікава заява Кірбі, а взагалі тут трошки виникає запитання, а хто там взагалі буде бачити? США звільняють заручників, чи, можливо, ще якісь цілі а, виконують? Як розцінювати цю готовність Штатів допомогти заручникам, скажімо так, так, або, можливо, не лише їм?
Це насправді дуже неординарна ситуація, тому що так, американці доволі часто, ми знаємо, завдяки своїй розвідспільноті, завдяки своїм силам спеціальних операцій працювали над подібними завданнями. Так, вони дуже часто допомагали Ізраїлю подібним чином на Близькому Сході, ще в минулому столітті в основному. І так ми знаємо, що, в принципі, звільнення заручників – це така собі гуманітарна місія сил спеціальних операцій, яку США для себе бачить завжди пріоритетом. Але щоб оголошувати про це, щоб ще й казати, що ні-ні-ні, нас насправді тут немає, не буде, от ми тільки тут можемо з'явитися, якщо треба звільнити заручників. То ось якраз інформаційний аспект супроводу цих операцій зараз є дуже дивним. Тобто в мене думки і припущення, скоріше поки тільки припущення, схиляють до того, що американці про це попередили, розуміючи ризики того, що їх бійці, їх спеціалісти можуть бути викриті, або як мінімум їх робота буде більш очевидною, тому що ну, важко собі уявити, що звільнення заручників з рук терористів буде проходити без жертв зі сторони самих терористів. А в сучасний інформаційний вік, ну якраз це точно все буде знято, це точно все стане публічно, і тому ну, таке виникає враження, що американці, розуміючи це все, так е, дуже гладко, дуже обережно попереджують, що так, наші сили там будуть, вони не будуть там офіційно, але знайте, що вони там будуть.
Е, цікаво, цікаво. А зараз у країнах Заходу ми бачимо активізацію з однієї сторони акцій протесту від прихильників Хамасу, а з іншої сторони, ну, виглядає так, ніби уже не лише одним протест, акціями протесту е, обходиться, доходить і е, до насильства. В Європі вже на тлі цього були напади на людей. А після того, до речі, як лідери Хамасу закликали до джихаду по всьому світові, чи не виглядає це як один із засобів ведення гібридної війни проти Заходу, яке от організовано тією самою віссю зла, про яку ми почали говорити все частіше останніми тижнями?
Ви абсолютно праві, це і є частина цієї гібридної війни. Ну, якщо вже звертатися до теоретичної бази, якщо вже згадати ту саму статтю Герасимова, то якраз сіяння розбрату, хаосу і внутрішньої нестабільності в країнах потенційних опонентів, супротивників, це є одна з перших щаблів розвитку гібридної агресії проти країн Заходу. Тобто це не просто робиться, тому що це вигідно, це робиться, тому що це навіть теоретично, з точки зору банальної стратегії, вже було прописано в росіян і їх союзників. А в цьому випадку, коли ми маємо справу, по-перше, з етнорелігійним конфліктом, який йде, якщо не сторіччя, то багато десятиріч, коли ми маємо справу з лобі кожної з цих сторін конфлікту, по суті, в кожній великій країні Заходу, коли ми маємо справу з великою кількістю а, мігрантів і біженців, причому в основному лише з мусульманських частин а, Близького Сходу, коли ми бачимо, що ця проблема, в принципі, була актуальна і викликала такий же самий ефект ще в шістдесятих, п'ятдесятих, сімдесятих роках, то не використати таку можливість для внутрішніх провокацій, не використати таку можливість для загострення, ну, було б дуже дивно, якби Іран, Росія, Хамас не використали б цю можливість. Тому так, тут абсолютно чітко прослідковуються не просто результати гібридної агресії наших ворогів, але й, в принципі, навіть теоретична основа того, що вони називають гібридною агресією.
А скажіть, а щось відбувається на Заході, у Штатах чи в Європі з усвідомленням цієї історії, з яким, з якоюсь протидією? Я от поки що із того, що бачив, це те, що європейці зараз дуже сильно над гуманітарною місією працюють, і, здається, це і все. Гуманітарна місія стосовно, відповідно, палестинців.
Ну так, поки що ми бачимо, що Євросоюз працює над гуманітаркою, хоча паралельно, давайте не забувати, Євросоюз був одним з перших, хто почав перемовини з Ізраїлем стосовно не просто військової допомоги, а стосовно питань відновлення, стосовно додаткових кредитів, стосовно додаткової гуманітарної підтримки. Тобто спочатку Європейський Союз пішов до Ізраїлю. Тому що давайте не забувати, що Ізраїль і Євросоюз мають все-таки дуже і дуже близькі політичні і економічні зв'язки. Ну, як раніше жартували, ну, Ізраїль вже є в Євробаченні, значить, у них точно нормальна торгівля йде. Тому, насправді, Євросоюз допомагає як жителям Гази, як вони це зараз показують, так вони допомагали на самих початках Ізраїлю. Якщо казати про Сполучені Штати, то поки що там єдиноначальна, єдинонаправлена підтримка якраз Ізраїлю, але, незважаючи на це, дійсно є протести ті, хто підтримує Хамас, дійсно є певний політичний розбрат і велика величина, скажімо так, єврейської діаспори, єврейського лобі в С Ш А викликали те, що навіть деякі представники ну, як кажуть самі американці, лівоналаштованих, ліворадикальних представників єврейської общини, вони також виступають за те, що Ізраїль все робить неправильно. І насправді значна частина соціальних дебатів у них зараз там, в чому взагалі сама логіка того, що відбувається. І от на маленький такий промінчик позитиву, як би це дивно не звучало, але вони використовують наші фрази стосовно російської агресії для того, щоб пояснити агресію Хамасу проти Ізраїлю. Тобто ми ж, дипломатична складова, аналітична складова, журналісти, ми намагалися більше двох років пояснювати нашим західним партнерам, що якщо Росія складе зброю, то буде мир, якщо Україна складе зброю, не буде України. І зараз ми бачимо той самий наратив стосовно Ізраїлю. Вони просто слово в слово повторюють, що якщо Хамас складе зброю, на Близькому Сході буде мир. А якщо Ізраїль тяне, якщо євреї складуть зброю, то на Близькому Сході не буде євреїв.
То все ж таки, чи можемо ми констатувати, що якесь і переусвідомлення війни, яка зараз відбувається на нашій території, теж у західних головах, чи хоча б у вашингтонських умах відбувається це переосмислення?
Я не думаю, що це переосмислення як таке, це скоріше актуалізація. Тобто вони починають розуміти, що так, то те, що зробила Росія, це дорівнює тому, що зробив Хамас. І взагалі починається розуміння того, що Росія дійсно відкрила скриньку Пандори, що це все не почалося от просто тому, що. Це почалося тому, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія напала на Україну. Це почалося тому.
Та й чотирнадцятого року, мабуть, це все все ж таки почалось.
Так, ну якщо копати, то можна, можна знайти дійсно посилання на чотирнадцятий рік. Але мається на увазі, що двадцять четвертого лютого зламалися останні правила цієї системи. Тобто зламалися останні запобіжники, які мали втримати від такого формату війни. І, відповідно, все стало дозволено. І тому ми побачили конфлікти на Близькому Сході, ми побачили десятки конфліктів в Африці, ми побачили загострення в Південно-Китайському морі, в Латинській Америці, ми побачили загострення в Центральній Азії. Тобто це не стільки переосмислення українського, українського опору російській агресії, це просто актуалізація і дійсне нагадування про те, що Україна має перемогти. Інакше те, що сталося в Україні, те, що сталося з Ізраїлем і в Ізраїлі, воно буде повторюватися і буде повторюватися все ближче і ближче до, власне, домівок самих американських виборців.
Але до останнього ми бачили таку дуже нерішучу поведінку, зокрема, Білого дому. І знов-таки військові Сполучених Штатів казали, що треба надавати Україні більше зброї, але ми цього не бачили, бачили певні зволікання по номенклатурі, по кількості ми вже і мовчимо, власне кажучи. Ну, при тому, от буквально нещодавно президент Байден сказав, що ну, будемо підтримувати Ізраїль і Україну, хто як не ми, ми маємо це зробити. Тут питання, наскільки це просто заява, чи вона все ж таки щось значить.
А вона дійсно значить, тому що ми бачимо, що Байден якраз от в цих виступах він був одним з найбільш обережних спікерів. Він, в принципі, показав свою таку зовнішньополітичну обережність ще до повномасштабного вторгнення Р Ф, коли якраз на рівні найвищому, тобто на рівні президента С Ш А, американці заявляли, що так, вторгнення може бути, так, треба бути обережним, так, давайте готуватися, не можна розслаблятися і так далі. Тобто Байден, він, в принципі, доволі обережний спікер в цьому плані. Саме Байден, давайте не забувати, блокував постачання атакамсів. Тобто це не було рішення Пентагону, чи рішення Ради національної безпеки, чи рішення Держдепу. Це було рішення адміністрації Байдена. Ну, звісно, під впливом Саллівана, не будемо скривати, але все ж це було рішення Байдена. І тому, коли настільки обережний спікер, який, в принципі, до цього обмежував постачання певного типу озброєння, аби не, цитата, викликати ескалацію, і зараз він заявляє про те, що ми разом із Україною, і з Ізраїлем, і в жодному випадку ми не програємо ні там, ні там. І найголовніше його цитата про те, що це відповідальність Америки, що це не просто там наші партнери, яким треба допомогти, бо ми такі хороші, вони такі класні. А це тому, що це відповідальність Америки забезпечити перемогу демократії. Тобто, перший важливий меседж, як ви вже сказали, це те, що вони дійсно до кінця із нами, з Ізраїлем, вони продовжують цю підтримку, і ця підтримка буде. А, до речі, в контексті України вже є визначено, що таке кінець, тобто є ж резолюція про перемогу України, яка лежить наразі в Сенаті. З Ізраїлем теж абсолютно все зрозуміло, коли той кінець, тому тут уже є певний наратив, тут є певна стратегія, це не просто слова заради слів. І друге важливо, що американці беруть на себе відповідальність. Тобто, незважаючи на те, як будуть розвиватися події, американці чітко заявляють, що так, ми зробимо все можливе, щоб демократія перемогла.
Олександре, не люблю ставити питання про апокаліпсис, але просто тут, так би мовити, новини змушують, змушують. А нещодавно був опублікований звіт Комісії Конгресу Сполучених Штатів про стратегічні загрози майбутнього. Ну і там фактично описується перспектива Третьої світової війни. А це не зараз Третя світова, ще не почалася вона, а от може початися в двадцять сьомому, тридцять п'ятому роках. Ну, ми так розуміємо, що, мабуть, йдеться про а, якісь події довкола Тайваню. А, зазначається, що може бути застосована ядерна зброя, і, скоріше за все, буде застосована. І при цьому ця комісія стверджує, що в такому разі Сполучені Штати не зможуть водночас підтримувати союзників і в Європі, і в Азії. Що, що це за такий звіт, як до нього ставитися, як ставитися до його висновків?
Ну, по-перше, після двадцять четвертого лютого вся міжнародна система безпеки війшла в стан постійної загрози Третьої світової, тому що Ми перейшли рубіж, ми перейшли так звану точку біфуркації. Що є точка біфуркації? Це не просто точка неповернення, як часто кажуть, а це точка неповернення плюс безпроглядність попереду. Тобто ми не можемо повернутися до того, як система працювала до цього, але ми і не знаємо, що з нею робити нове, бо все нове, що ми хочемо зробити, вже колись було, і воно не спрацювало. І тому ми зараз в такому стані невизначеності, який дає можливість диктаторам, автократичним режимам і взагалі, вибачаюсь на неефірному слові, всяким поїхавшим, робити те, що вони хочуть. Тому, по суті, з двадцять четвертого лютого ми постійно ходимо по цьому лезу ножа. І ризик ядерної війни, він, треба просто сказати, він постійно малий. Він, знаєте, як функція, він наближається до нуля, але ніколи не дорівнює нулю. І в цьому випадку таким же чином треба сприймати цей звіт. Просто основна мета подібного аналізу, от можу сказати, як представник аналітичного центру, мета подібних аналізів – показати, чому це може статися. Показати основні напрямки і основні, найважливіше, каталізатори. Тобто, які події довкола яких регіонів, довкола яких місць загострення можуть стати критичними, коли ми кажемо про застосування ядерної зброї. Тобто, ситуація довкола агресії Росії проти України показала, що так, Росія готова була це застосувати, але для цього треба додаткові якісь важелі, яких поки нема, і тому поки що загроза цього застосування до питань довкола України мінімальна. На Близькому Сході, ну ми самі знаємо, що в Ізраїлю зброї нема, але якщо що, вони можуть її застосувати, як вони самі кажуть. І там загроза застосування поки що мінімальна, тому що Ізраїль справляється конвенційними силами. Індія, Пакистан, Тайвань, Китай. Тобто всі ці точки треба перечислити і показати, що там-то, там-то, там-то загроза є. В інших місцях загрози нема. А тому плануйте свої пріоритети відповідно. Тому це не загроза апокаліпсису на сто відсотків. Це просто нагадування, що ми постійно можемо побачити десь на горизонті ядерний гриб. Але не зараз.
Одна з критичних також точок на шляху до ось цих зазначених дат – це буде двадцять четвертий рік, кінець двадцять четвертого року, коли у Сполучених Штатах будуть обирати президента. Ну і зараз ми бачимо, що підтримка Дональда Трампа, незважаючи на те, що ще офіційно невідомо, чи він буде кандидатом від республіканців, росте дуже сильно. Тут кілька запитань виникає. Наскільки вірогідно, знову-таки, станом на зараз, що він буде кандидатом? І друге, ну, мабуть, в Україні вже треба думати, а що робити, якщо е, Трамп стане президентом? І е, чи все насправді так буде е, печально, якщо він стане президентом?
Ну, по-перше, ніколи не кажи ні. Тобто так, у Трампа досі залишаються певні шанси, але ці шанси можуть бути перекреслені буквально одним судовим засіданням, яке має відбутися четвертого березня двадцять четвертого року. Адже саме це засідання буде розглядати питання шостого січня двадцять першого року, питання про спробу державного перевороту або те, що називають в юридичній традиції США повстання проти Сполучених Штатів. І якщо йому там буде винесено обвинувачений вирок хоча б з однією статтею обвинувачення, то, в принципі, республіканська партія зніме його кандидатуру, ну і тому що згідно з федеральним законодавством він не зможе обіймати жодну виборчу або жодну федеральну посаду до кінця життя через те, що засуджений по статті «Бунт проти Сполучених Штатів». Тому так, наразі в Трампа є всі шанси балотуватися, але от вирішальним днем для нас буде четверте березня двадцять четвертого року. І я маю всю надію, і я бачу перспективу того, що він таки дав вилити з цієї гонки якраз через цю судову справу. Це перший аспект. Другий аспект, якщо все-таки Трамп або хтось а-ля Трамп, тобто давайте вживати Трамп як певний загальний номінатив, якщо якийсь новий Трамп прийде, бо в нас є Рамасвамі, в нас є Десантіс, в нас є багато інших цікавих таких лідерів, то що робити Україні в цьому випадку? Е, є один нормальний шлях, який нам дасть певну стабільність. Нам треба активніше працювати на рівні інституцій. То, на жаль, ми бачимо, що наша влада намагається будувати класні, хороші, відкриті відносини, але на рівні особистому, тобто на рівні з президентом, або зі спікером палати, або з державним секретарем, або зі секретарем з питань безпеки. Ми погано будуємо інституційні зв'язки. Тобто, якщо казати про нашу військову складову, там питань нема. Співпраця Міністерства оборони Пентагону – це просто приклад того, як це має бути. Але в усіх інших аспектах нам треба більше співпраці з кокусами українськими в Конгресі. Нам не треба блокувати парламентську дипломатію. А, на жаль, ми бачимо, що спроби її блокування робляться. Ну, коли в нас визначають спі- список спікерів, хто може говорити від, від імені України. Ну, це ж з точки зору дипломатії це смішно просто. Тобто нам треба більше парламентської дипломатії, нам треба більше інституційної дипломатії на рівні Держдепартаменту, Пентагону, на рівні Міністерства юстиції, Міністерства фінансів і так далі. Якщо ми зможемо підтримувати цей рівень відносин з американською системою, тобто з виконавчою владою, з законодавчими органами влади, хто би не був в Білому домі, але ця проукраїнськи налаштована система зможе перебороти його голос, зможе перебороти його ініціативу. Тому що це система противаг і стримувань, яка існує в американській політиці. І якщо один з елементів цієї системи може стати різко проукраїнським, то нам варто було б бути готовими, аби всі інші елементи залишалися на нашій позиції.
Що цікаво, стосовно Трампа, якщо Трамп буде звинувачений дійсно в бунті проти Штатів, чи не стане це початком нового бунту проти Штатів? Знаємо, що його виборець дуже активний, Знов таки, ми тоді побачили, на що цей виборець здатний. А чи не стане це знов таки поштовхом до нових протестів, які ще й Росія, думаємо, підіграє і підігріє, як тільки зможе?
Росіяни і китайці точно будуть це підігрівати, вони точно будуть це організовувати, але тут є декілька але. Насправді вже було дуже багато можливостей, коли цей бунт за Трампа міг піднятися. Ну, скажімо так, Трамп уже тричі до нього закликав. Він три рази приїжджав на різні суди, і три рази він закликав людей виходити на вулицю і повторити шосте січня двадцять першого року. Він знову закликав робити погрози суддям, прокурорам, присяжним і всім іншим, хто намагається його засудити. І це результувало в те, що вийшло двадцять людей, які постояли під Нью-Йоркським судом, під прокуратурою штату Манхеттен і пішли. Тобто, штука в чому? Після подій шостого січня двадцять першого року Еф Бе Ер разом із Міністерством юстиції провели дуже чітку і дуже напружену агентурну роботу. І, по суті, були посаджені всі лідери всіх радикальних угрупувань, які в той день приймали участь в заколоті Трампа. Тобто це Oath Keepers, QAnon, Proud Boys, в першу чергу ці три організації, і багато інших. І всі вони сіли, ну, мінімальний строк, якщо не помиляюся, там був сім з половиною років, а найбільше близько двадцяти п'яти років. Тобто, як співалося в старій пісні, настоящих буйних мало, вот и нету вожаков. І насправді всіх найбільш буйних, всіх тих, хто міг підіграти Трампу і підтримати його повстання і вивести людей зі зброєю на вулиці, вони просто вже не мають такого впливу, вони всі сидять. Тобто система поки що жаліла Трампа, але вона була безжальна до тих, хто дійсно насправді штурмував Капітолій. І тому ми маємо ситуацію, коли, ну так, є окремі там заряджені люди, які готові дуже сильно вболівати за Трампа в інтернеті, які готові писати за нього пости. Але коли справа доходить до того, щоб вийти на вулицю і ризикувати своїм життям заради Трампа, ну, таких же залишилося дуже і дуже мало.
Олександр, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Олександр Краєв був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Говорили про політику Сполучених Штатів, а також про те, як, власне, на Заході бачать подальшу долю світу в такий от непростий буремний час, чи то час Третьої світової війни, чи то на порозі неї. Як бачимо, у С Ш А прогнозують її на двадцять сьомий тридцять п'ятий рік. А, але, але готуються, готуються, щоб цього не було. Друзі, зараз робимо невеличку інформаційну паузу, далі новини і продовжимо після цього.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.